Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітала бабуся Гануся. Вона нам покаже, які гарні рушники вона вишила. Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки з ниточок гарно гаптувала, щоб вони, немов живі, квітнули на ньому, ніби роси на траві після зливи й грому. Малу пташку солов'я вишию малого, десь йому позичу я голосу дзвінкому. І повішу на стіні рушничок біленький, заспіває хай мені соловей маленький. Сьогодні пропоную разом зробити ось такий рушничок. Для цього нам знадобиться заготовка прямокутної форми, два кружечки та чотири листочки, клей, серветочка і поверхня, на якій ми будемо намазувати наші заготовки. Спершу давайте викладемо всі наші елементи. З одного боку і з іншого покладемо кружечки. Це будуть квіточки. І з обидвох боків кладемо листочки. Ось такий вийде у нас орнамент. Тепер будемо брати по одному елементу, мастити клеєм і наклеювати. Ось такий рушничок вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!